Доброго дня! Сьогодні я проводжу прямий ефір розпаковки свого замовлення в цій групі в Facebook. І відео я викладу ще і на Ютубі, і на інших своїх каналах. Тому добрий день, мене звати Інна, я консультант Фармасі в статусі менеджер. І я роблю замовлення кожен місяць для себе, для своїх замовників. І ось уже в липні, сьогодні тільки 3 липня, а я вже зробила замовлення, тому що дуже класні акції саме до 7 липня. Зараз я вам буду показувати своє замовлення, розпаковку, і буду розказувати про акції. Якщо вам щось захочеться, ви можете зразу поставити плюсик в коментарях під цим відео, де ви будете його дивитися, і я з вами потім зв'яжуся. Або ви можете перейти по посиланню, яке буде в описі цього відео, коли ви будете його дивитися в записі. І в будь-якому випадку ви зможете мені написати особисто, я зможу вам допомогти отримати і знижку, і подарунки, і акції, про які я буду зараз вам розказувати. Тому ласкаво просимо, я з задоволенням ділюся тими акціями, які для вас будуть доступніше продукцію Фармасі робити. Тому давайте дивитися, що тут у нас є. І так, ось моє замовлення. Я його вже розставила красиво, щоб було все видно. Ну, давайте почну я з тих товарів, які мені замовили мої замовники, бо дуже класна акція у каталозі. І розкажу, що ж це за акція. Ну, замовлення завжди приходить в ящику, воно добре упаковане, я його на новій пошті перевіряю. Все, як завжди, дуже класне, чисте, не пом'яте, не розлите, тому що Фармасі дуже гарно упаковує продукцію. Тут лежить спеціальна накладна, де все розписано, який товар. Я перевіряю на новій пошті. І ось у цьому замовленні, що ж у мене є. Ну, перш за все, це замовили серію «Оливка». Це така серія із Naturals, бачите? Чому замовили? Тому що побачили класну акцію і на день народження вирішили своїм друзям замовити. Така акція для шампунів безсульфатних, до речі, хто дбає про свою красу свого здоров'я і волосся. Акція дуже гарні знижки. Бачите, 25% знижки від ціни каталога. І на серію «Оливка». Ну, до речі, от, наприклад, які знижки в каталозі вартість такого гелю 159 гривень, а якщо брати по акції, то всього 119. Тому от і замовили. Чому саме гелі серії Naturals? Ну, по-перше, оливка, вона приємно пахне. По-друге, дивіться, яка густа консистенція геля для душу. От у мене вже беруть декілька разів мої знайомі замовники і друзі, і вони постійно повертаються до цієї серії, бо вона Дуже гарно доглядає за шкірою, вона дуже густа, концентрована, її надовго хватає і ефективна. Гель для душа добре змивається, добре піниться, очищає шкіру, дає такий легкий, приємний аромат. І крем для рук добре зволожує, впитується, шкіра бархатиста, оксамитова. І також замовили із серії Naturals, але з морським ароматом, три гелі для душа. Це все на подарунки. Ну, літо, знаєте, хтось до когось в гості поїде, хтось до когось приїде в гості, щоб було що дарувати. І два креми для рук з морськими мінералами ця серія. І цей гель для душу, він чуть-чуть такий, як кажуть, ну, чуть-чуть мілкий-мілкий, але ексфоліант є, тому він ще й добре очищає шкіру. Тому рекомендую, об'єм 360 мл, дуже густі ці гелі. І ще і на них зараз іде акція. От на морський серію, дивіться, теж гарні знижки. Дивіться, які, бачите? Гель для душа 139, крем для рук 79, шампуні, кондиціонери по 139 гривень. Де ви таке ще в магазині, таких цін не буває. Це мені замовили, ага, і ще замовили отакий гель для душу 500 мл з ароматом вербени. Теж зверніть увагу, який він просто густий. Я от його навіть перевертаєш, а він там не двигається, того що він дуже-дуже густий. Одну капелюшку треба для того, щоб очистити шкіру. Оце замовили мені. Що я замовила собі? Замовила я собі засіб, який називається мультифункціональний засіб для очищення, для прибирання. Тут 1 літр у нас. Я такий замовляю, десь мені на рік хватає два таких флакона. Ось один закінчився. Куди я використовую? Я чищу поверхні, меблі, коври, якісь покриття. Я додаю цей засіб, коли мию пол у відро завжди десь пів ковпачка. І тоді все чисте, немає розводів, приємний аромат, очищається дуже добре пол. І плюс ще мені що нравиться, що менше пил пристає, коли я мию, витираю, тряпку мию у воді з цим засобом. Тобто мультифункціональний засіб, він дійсно мультифункціональний, багатофункціональний. Наприклад, в ньому можна і прати якісь п'ятна, якщо у вас там є на одягу, може там дітки десь чимось вимазалися. Дівчата кажуть, що добре, от намазав там, і навіть хтось мені казав, і вікна миють, ну все миють цим засобом, тому що він дійсно ефективний. І зверніть увагу, це екозасіб, він біорозкладний, він без хімії, без фосфатів, без хлорки, але при цьому він делікатно очищає все і дуже Густий, концентрований, тому я його замовляю. Ще я собі замовила отакий набір. Це у нас вітаміни і БАДи для здоров'я. Я кожного замовлення в мене є такі засоби, того що я знаю, що про здоров'я треба дбати до того, як появились проблеми, а не тоді, коли вже щось болить. Тому я завжди приймаю і вітаміни, і омегу, і беру для себе дуже багато корисних засобів. Чому я замовила саме набором? Дивіться, у цьому каталозі дуже вигідна ціна. Ось цей набор. Його вартість в каталозі 1699 гривень. Якщо брати окремо оці всі 4 засоби, то це буде десь більше 2000. Ви представляєте, яка економія? Що я собі взяла? Я собі взяла берберин. Берберин, він для тих, у кого інсулінорезистентність, у кого цукровий діабет, для тих, хто любить дуже поїсти і не може зупинитися. Так, у мене надлишкова вага, я з цим борюся, але коли на стресі, от тривога, все після тривоги у мене, що називається, відкривається жор. І коли я стала приймати берберин, я з подивом зрозуміла, що в мене жор завершився, я стала менше їсти порції і насичуватись стала, і у мене немає такого потягу до солодкого. Саме берберин допомагає в цьому. Це екстракт барбарису, але він в такій комплектації, в таких, як сказати, дозах тут, що він тільки допомагає для здоров'я. Я цей берберин приймаю уже з лютого місяця. Я робила 3 місяці, пила, 1 місяць перерив, зараз знову почала приймати. Тут в упаковці 30 капсул, приймається одна капсула перед їжею, і я по собі скажу, що менше їсти реально стала. Замовила я собі омегу-3, всі знають, що це, так сказати, концентрат риб'ячого жиру, не сам риб'ячий жир, а іменно концентрат. Однієї капсули це достатньо для того, щоб протягом доби поповнити собі такий елемент, як омега-3. Їм я їх після їжі зразу приймаю. Це перед їжею, це після їжі. І такий комплекс, тут 30 капсул, хватає на місяць. Якщо замовляти окремо, то омега-3 коштує 699 гривень, а берберин коштує 849 гривень. От дивіться, тут уже виходить 1550 гривень, а ще у нас залишились вітаміни В12, вітаміни D3 і К2. Тобто замовляти набором саме в липні зараз вигідно. І, до речі, тут багато наборів, так що ви, якщо вирішите теж зайнятися своїм здоров'ям, звертайтесь до мене, пишіть мені повідомлення, я вам розкажу, як правильно підібрати. У нас є Нутриціолог, який допоможе, якщо у вас проблеми з здоров'ям. Ну, а якщо ви дивитесь це у запису, то пишіть мені в Інстаграм на оцей аккаунт inna.koko. Я завжди відповім вам і надам вам допомогу в отриманні дисконту постійного покупця. Навіть на один товар такий дисконт можна отримати для бажаючих. Зобов'язань, що там робити замовлення кожен місяць, таких немає, але є можливості гарно зекономити. В цьому наборі також я замовила ще, входить в набір, але я цим користуюсь постійно, це вітамін D3 К2. Вітамін D3 всі знають, він потрібен для кожної людини, особливо в осінньо-зимовий період, коли у нас пасмурно, коли у нас сонечка не вистачає. Та і цей вітамін, він з віком, так сказати, люди його мало получають, але він все більше і більше розходується. Це вітаміни відповідають за настрій, за обмін речовин, за те, що у вас є сили, за те, що ви гарно відпочиваєте. Тому цей спрей, він в виді спрея, я користуюсь постійно, вітамін D3 беру або краще з К2, бо К2 він добре допомагає усвоюватись, і це калій, який допомагає теж відновити організм. Вітамін В12 – це саме для тих, у кого є якісь проблеми з судорогами, з поганим сном. Ну, я думаю, що зараз ми в такій ситуації всі, що ці вітаміни треба. Це теж спрей. І от дивіться, якщо окремо заказувати, то вітамін у нас D3К2, зараз ціна його акційна 389 і B12 449. Тобто, якщо сплюсувати всі товари, то це виходить набагато більше, ніж якщо брати це комплексом. Тому думайте, але недовго, бо ця акція тільки в липні. А що стосується акції на оливкову серію, де дуже-дуже вигідні ціни, ця акція, звертаю увагу, тільки до 7 липня. Тому не розтягуйте, а бистренько пишіть мені зараз або в коментарях під цим відео, або зразу біжіть на аккаунт Інна Коко в інстаграмі, пишіть: хочу знижку, хочу заробляти, хочу отримати подарунки, все, що ви хочете. Ну і компанія всім, хто реєструється по посиланню на сторінці Інна Коко або під цим відео, де ви дивитесь, там буде спеціальне посилання для отримання знижки. От для всіх, хто зареєструється по цій посиланню по цьому, ви отримаєте знижку зразу, а якщо ваше замовлення буде на Я скажу, яку суму після реєстрації, то ви ще отримаєте товари зі знижкою 80%. От такі духи я отримала якраз. Я вибрала сама ці духи. Це мені ніхто не нав'язував, я захотіла взяти духи. Так от я їх взяла всього за 155 гривень. Давайте подивимося, скільки такі духи, яка їх ціна стоїть тут. Так, ціна їх тут 789 гривень. Тобто я зекономила 639 гривень, тому що я беру у компанії продукцію для себе, для своїх друзів зі знижкою по акціям. І за це мені компанія дає можливість такі класні дорогі духи взяти з 70% знижкою. Тому, хто тут живе поряд зі мною в Одесі, ми можемо зустрітися, я вам дам протестувати, я спеціально пробничок замовила. Мені ці духи нравляться, і я собі їх оставлю. А якщо вам треба буде такі, ми замовимо. Також у мене зараз є ще ось такі духи. Це у нас, до речі, всі духи аналоги відомих брендів. Коли мої знайомі тестують аромати, вони кажуть: ой, це дуже похоже на те-то і на те-то. От на що похож Opulence, це на Paco Rabanne Fame аромати. Гера – це в нас більш свіжий аромат, це Yves Saint Laurent Libre Intense. Аромат Bliss – це в нас дуже популярний аромат, це Lancome La Vie Est Belle. А оце Signature, це, ну, це роза, така красива, ніжня. Це де Шарлі, Делайн, Деліна, часто ще кажуть. Аромати класні, тут використовуються тільки натуральні ефірні масла, бо це Турція, усе у них виросте, усе вони роблять класно. Ось бачите, засоби тут є у нас і для прибирання, для чищення, для того, щоб у вас кухня красива була. До речі, якщо ви дбаєте про свої меблі, щоб у вас все було красиво, не такі агресивна хімія, саме от Містер Вайб серії Фармасі допоможе вам доглядати делікатно за вашими і душовою кабінкою, і ну, туалетом, і унітазом, і ванною, за плиткою, за всім. Засоби для тіла, лосьйони, гелі, креми, шампуні, засоби для обличчя. До речі, я от буду скоро розказувати, це засоби для обличчя, якими я користувалася і користуюсь по догляду за шкірою, дуже ефективні креми. Парфумерія чоловіча і жіноча, засоби для здоров'я. Ну, практично є все, і все це можна взяти напряму у виробника по внутрішнім, так сказати, цінам, але для цього треба пройти невелику реєстрацію, буквально 5 хвилин, заповнити самі елементарні дані в анкету, і ця анкета знаходиться по посиланню на моїй сторінці Instagram Інна Коко. Так що Ласкаво просимо. Бачите, я роблю замовлення дуже легко, швидко, ще отримую от такі класні ціни, знижки. У компанії є тестери, якщо ви там сумніваєтесь, в чому ви можете замовити тестери. В компанії дуже багато засобів і зубні пасти, до речі. І що мене підкупає саме в Фармасі, чому я саме в Фармасі замовляю? Тут один є такий момент, на який багато не звертають уваги. Компанія міжнародна. По-перше, вона серед всіх косметичних компаній світу, всіх-всіх-всіх, вона на 27-му місці. А таких компаній, наскільки я знаю, більше 30 тисяч. Це по-перше. По-друге, компанії є одне тільки виробництво, і воно знаходиться в Турції. І це виробництво виробляє продукцію абсолютно для всіх країн світу. Тобто оця продукція саме цього, ну, якби з цієї виробничої лінії, з цієї партії продається і в Великобританії, і в Канаді, і в США, і в Італії, і у Франції, і в самій Турції. До речі, в самій Турції я коли побачила, я не повірила, тому коли я була в Турції, я зайшла в аптеку і подивилася, так, в Турції Фармасі продається в аптеках. Тобто це продукція високої якості, і Фармасі дбає про це. Ну, турецька якість багатьом відома, що саме турки роблять тільки якісну продукцію, що це стосується і одежі, і якихось там трикотажу, і банних полотенець, да, всі турецькі чогось беруть, і косметики теж. Користуюсь цією косметикою вже більше 3 років, дуже задоволена. І дуже багато людям я допомагаю і розказую, як саме зареєструватися, як отримати знижки. Заходьте, будь ласка, пишіть, це для вас буде абсолютно безкоштовно. Які акції, отримую багато відгуків про те, що люди задоволені. От буквально учора писала одна жіночка, яка зареєструвалася тиждень назад, зробила вже 2 замовлення на, щас, скільки, щоб не... На 5 тисяч гривень зробила 2 замовлення, отримала, роздала своїм подружкам, помила шампунем дитячим голову сину, каже, боже, яка красота, чого я раніше боялася, чого я раніше відмовлялася, каже, я сама не розумію. Ось зубні пасти, дивіться, креми для рук і ціни, бачите, ціни демократичні. Я вам скажу, я тільки що була в магазинах, заходила спеціально, заглядаю туди, мені, знаєте, так цікаво, типу Єва, там Простор, Епіцентр, ну, я сумніваюся, що там такої якості продукція є, але вона набагато дорожче коштує. І не забувайте, що у вас ще від цього буде знижка після реєстрації. Але зареєструватись треба по посиланню або під цим відео, що ви дивитесь, або на сторінці Instagram Інна Коко. Дуже проста сторіночка inna.koko. Дякую вам за увагу. Думаю, що буде вам корисно. А вам буду вдячна, якщо ви поставите цьому відео лайк, поділитесь цим відео з вашими друзями, допоможіть їм зекономити, допоможіть їм отримати якісну продукцію.
І напишіть в коментарях хоч що-небудь, може, навіть квіточку пришліть чи вогник. Буду вдячна вам. Дякую. До нових ефірів. Запрошуйте у цю групу на ці канали, де ви бачите відео своїх друзів. До нових зустрічей. Бережіть себе, будь ласка.